Завершили свій матч. Далі у нас за планом Альтернатива Calypso. Альтернатива повернулася з Черкас, з чемпіонату України. І зараз Боровський забиває. Зборовський. Валерій Чернєв не дограв з Олегом Зборовським. Ну, ось така <laughs> ситуація цікава у нас. І четвірці підсилення лінії атаки у Calypso. Миттєво реагують жовті. Ну а з іншого боку, альтернативи сьогодні теж дещо експеримент. Зараз гол! Руслан Козюра 2-0. Руслан Козюра, він оформлював хет-трик на чемпіонаті України. І зараз гравця, ось одного із найзірковіших гравця лінії атаки. Немає Олександра Варениці також. Але є зараз момент. Команда Альтернатива, ну, вирішив не заважати супернику. Пашко грає назад. Ну, Андрій, звичайно, що не буде так грати, як Зборовський, давати моменти для опонентів. Але Зборовський просто своє задоволення грає. Зараз так є в резерві і, в принципі, вони можуть з'явитися найближчим часом. Іван Гуський, Руслан Єфталієв ще далі. О, класно зараз віддавав на Андрія Пашка. Руслан Єфталієв, така була цікава передача. Кунцевич в дальній кут. Андрій Кунцевич забиває. Андрій Кунцевич скорочує відставання в рахунку.
Ноги спробував пробити. Ну, сьогодні вболівальники альтернативи чекають голів від Руслана Козюри. Звичайно, що в атаці, але зараз така ризикована передача. Валерій Чернєв. Можна грати, передача ще на Кунцевич. Тут поки що все йде за сценарієм альтернативи. Андрій Пашко. В центрі є Козюра, ще ширше є Зборовський, Руслан Козюра. Пробиває зараз, влучає в стійку команди Calypso. Заряджена на атаку. Кунцевич. Данило Кунцевич, будемо уточнювати. Так, молодший. Руслан Козюра пробиває і поруч. Як же близько. Якщо вдасться виграти сьогодні, це буде таке дуже серйозне досягнення команди в історії цієї команди, такої молодої команди. Так, вона лише цього року сформувалася. Зараз момент. Може, а з правого флангу Андрій Кунцевич готується виконати цей стандарт. Тут в центрі є Андріївський, грає назад через контрготовку. Вирішив не ризикувати. Зараз гол! Вдається забити Ігор Циганик. Ігор Циганик, ну а там, відповідно, вже Микола Костенко має думати, як ситуація. Зараз момент тут, <laughs> але щоб тут трошки якось ми підрівняємо, тому що тут важковато з 0-2 грати. <laughs> Валерій Чернєв, нагадаю, він грає за Calypso, президент альтернативи. Кутовий з лівого флангу, Вараниця. В центр веде передачу Ліфтарієв, ще далі Зборовський. І починається атака. Іван Глуцький сам і на виконання Іван Глуцький забиває. Класно. Зараз Іван Глуцький все зробив максимально майстерно. Намагається забити якомога більше. Дуже прикро, що у Calypso сьогодні не всі найсильніші зібралися. Так, в принципі, було б трошки легше. Якби була більша глибина складу, зазвичай у жовтої субмарини. Десь зараз <laughs> Данило Кунцевич, як тут зараз просто випнув з гри. Данило Кунцевич і не влучає Руслан Козюра. Забиває Руслан. Руслан Козюра оформлює дубль. Емоцій, багато драми, багато нервів. Але треба грати, здається. Ну, альтернатива себе почуває максимально комфортно. Олег Зборовський, Іван Вараниця, Іван Глуцький. Валерій Чернєв зараз можна, треба ногу ставити жорсткіше. Валерій Чернєв і не влучає. Жорсткіше грати з Глуцьким, з Нефталієвим. Так, зараз тут <laughs> вони полюбляють таку гру. Ну, побачимо. Зараз альтернатива дуже близька до свого ще одного голу і пробиває вже.
Буде кутовий з лівого флангу. Всі на емоціях сьогодні, дуже емоційний пляжний футбол. Viknar'off CUP зараз Варениця в один дотик. Класно, Євген Станов, Євген Варениця тренував його в складі пляжної команди молодіжної спортивного клубу «Гатне». Було ще декілька років назад історія. Зараз здалеку пробиває Роман Пазається у ворота команди «Calypso». Валентин Андріївський, Ігор Циганик, Андрій Кунцевич і Валерій Чернєв. Андрій Пашко грає праворуч, Нефталієв. Контроль м'яча від Альтернативи. Ще далі Пашко під ліву пробиває і поруч. Як шанс. Але ні, Нефталієв. Ще одна передача. Пашко головою. Литовка на місці. Не поспішає більше на атаку діяти. Бузини. Зборовський, Іван Глуцький. Пробиває Іван Глуцький. Як же близько. Олег Зборовський. Ще буде продовження. Альтернатива. Зараз в третьому таймі. Пробиває власний сейв атаки. Ще буде продовження комбінації. Варениця зараз відбирає м'яч. Андрій Кунцевич сам на виконання в дальній кут. Ідеально. Ідеально Андрій Кунцевич зараз. Класно зіграв Ігор Циганок. Той зараз рятівник своєї команди. Андрій Бузини пробиває зараз на виконання. Під поперечину влучає в карка проти Івана Глуцького. Іван грає назад. Ну, важко, важко. Зараз Вараниці вже 3 в 2 для Альтернативи. Пробиває Зборовський. Пашко забиває. Так, Андрій Пашко забиває. Класний гол. На добивання. Через центр намагався цей пас віддати Козюра. І зараз, ну, це просто Бімартінш якийсь, це просто Португалія. Альтернативи. Як же зараз атакували підопічні Миколи Костенка, як же зараз на куражі вже просто грають. Ну, звичайно, що рахунок дозволяє. Зараз Олег Зборовський забив гол. Олег Зборовський. Олег Зборовський зараз.